Запорізький гурт «Khorta» креативно відповів на проведення псевдореферендуму на тимчасово окупованих територіях. Музичний колектив, що грає етнічний хіп-хоп, презентував кліп на пісню «Запоріжжя – це Україна». Ідея відеосюжету з'явилася ще в 2020 році, ділиться режисер Владислав Степанов. Тоді думали показати краєвиди та мальовничість міста, проте у зв'язку з сьогоднішніми реаліями концепція кліпу змінилася. Зокрема, додали кадри українських військових та через пісню висловили власне ставлення до російської окупації регіонів України.
Коли от така от ситуація сталася, то вже стало понятно, что мы хотим сделать понятный клип, что для всех россиян, что, ну, вот я сейчас скажу, может быть, кто услышит, что Запорожье – это Украина. І Запоріжжя дійсно Україна, і ми знайшли ці кадри. У мене був вже матеріал, з якого я, музикальний матеріал. І вже ми зйомки робили під цю, ну, під Україну, чи даби показати красоти Запоріжжя, скажімо так, нашої області, і сказати на весь світ, що ми це Україна, а не то, що там думають.
Проте кліп став не лише відповіддю на псевдореферендум. Музиканти Хорти присвятили його ще дню міста, який невдовзі святкуватиме Запоріжжя. А також ним вшанували пам'ять Андрія Лободи. Саме він написав слова пісні «Запоріжжя – це Україна» та був лідером гурту. У відео можна побачити й архівний живий запис Андрія.
Слова, які там були, вони такі і остались. Там переробили, так як перша запис була це з Андрією Лободою, а зараз її співає Юра Юрченко, то ми зробили такий мікс, де є і Лобода, і Юра.